Пенсії осіб з інвалідністю також індексували. Раніше ми розповідали, що людям з інвалідністю потрібно терміново пройти повторний огляд, інакше виплат позбавлять, однак треба врахувати, що виплата кожній особі з інвалідністю розраховується індивідуально. За словами експерта з пенсійних питань Сергія Коробкіна, остаточна сума залежить від середньої зарплати в Україні за 3 роки перед виходом на пенсію, коефіцієнта стажу, коефіцієнта зарплати. При цьому пенсія для осіб з інвалідністю 3 групи становить 50% від тієї суми, яку вони могли б отримувати, якби вийшли на заслужений відпочинок за віком. У будь-якому разі пенсія не може бути меншою, ніж 2361 гривня, це показник прожиткового мінімуму в Україні в 2025 році. Серед людей з інвалідністю чимало таких, які не мають стажу, адже через стан здоров'я не могли працювати. Якщо людина має інвалідність з дитинства, не може працювати через фізичні обмеження і не має страхового стажу, її пенсія не призначається. Але вона може оформити державну соціальну допомогу з інвалідності. Потрібно звернутися в органи соцзахисту, пояснив Сергій Коробкін. Соціальна допомога в таких випадках виплачується в розмірі прожиткового мінімуму, тобто 2361 гривня.